Прогноз погоди на десять днів. Привіт, друзі! З двадцять третього травня по перше червня весна в Україні поступово переходить у літо, даруючи тепло з м'якими дощами на початку та сонячними днями наприкінці. Небо то вкриватиметься легкими хмарами, то сяятиме яскравим сонцем, а вітер ніжно гойдатиме повітря. Температура зростатиме від плюс п'ять до плюс тридцять, вітер південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Давайте дізнаємося, що чекає на кожен куточок країни. Почнемо з півночі України, двадцять третє — двадцять п'яте травня. Температура вночі буде плюс дев'ять, плюс одинадцять, а вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, ясно, без опадів. Вітер північно-західний вісім-дев'ять метрів на секунду. Чернігів, двадцять четверте травня, вдень плюс двадцять чотири. Ясно. Чернігів огортає теплом, а ясне небо запрошує насолодитися свіжим весняним днем. двадцять шосте травня, двадцять дев'яте травня. Температура вночі буде плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, а вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім. Ясно, без опадів. Вітер південно-східний шість-вісім метрів на секунду. Суми, двадцять сьоме травня, вдень плюс двадцять сім. Ясно. Суми тішать сонячним теплом, ваблячи до легких прогулянок під блакитним небом. тридцяте травня, перше червня. Температура вночі буде плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, а вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять. Ясно, без опадів. Вітер південний п'ять-шість метрів на секунду. Для туристів північ тепла і сонячна, ідеально для вилазок. Для активностей пікніки та рибалка – чудовий вибір для цього періоду. Продовжимо з півдня України двадцять третє — двадцять п'яте травня. Температура вночі буде плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, а вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять вісім. Ясно, без опадів. Вітер північно-західний дев'ять-десять метрів на секунду. Одеса, двадцять четверте травня, вдень плюс двадцять сім. Ясно. Одеса зігріває морським теплом, а ясне небо дарує свіжість для активного відпочинку. двадцять шосте травня, двадцять дев'яте травня. Температура вночі буде плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, а вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один. Ясно, без опадів. Вітер південно-східний шість-вісім метрів на секунду. Херсон, двадцять восьме травня, вдень плюс тридцять, ясно. Херсонщина тішить спекотним сонцем, ваблячи до спокійних вилазок. тридцяте травня, перше червня. Температура вночі буде плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять, а вдень плюс тридцять один, плюс тридцять два. Ясно, без опадів. Вітер південний п'ять метрів на секунду. Для туристів Південь теплий і сонячний, ідеально для прогулянок узбережжям, для активностей, пікніки та купання – чудовий вибір для теплого періоду. Наступний захід України двадцять третє - двадцять п'яте травня. Температура вночі буде плюс сім, плюс дев'ять, а вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять. Хмарно, значні дощі, можливі грози. Вітер північно-західний одинадцять-дванадцять метрів на секунду. Львів, двадцять четверте травня. Вдень плюс дванадцять, хмарно, дощ. Львів огортає прохолодою, а дощ ніжно освіжає повітря, створюючи затишок. двадцять шосте травня, двадцять дев'яте травня. Температура вночі буде плюс десять, плюс дванадцять, а вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять. Ясно, без опадів. Вітер південно-східний сім-вісім метрів на секунду. Івано-Франківськ, двадцять сьоме травня, вдень плюс дев'ятнадцять. Ясно. Івано-Франківськ дарує свіжість, а сонце додає чарівності цьому дню. тридцяте травня, перше червня. Температура вночі буде плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, а вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три. Ясно, без опадів. Вітер південний шість метрів на секунду. Для туристів. Захід прохолодний на початку, сонячний наприкінці. Тримайте парасольку. Для активностей. Велосипедні прогулянки підійдуть наприкінці, уникайте дощів. Далі схід України двадцять третє - двадцять п'яте травня. Температура вночі буде плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, а вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість. Ясно, без опадів. Вітер північно-західний вісім-дев'ять метрів на секунду. Харків. двадцять четверте травня. Вдень плюс двадцять п'ять. Ясно. Харків зігріває теплом, а ясне небо вабить до активного дня. двадцять шосте травня, двадцять дев'яте травня. Температура вночі буде плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, а вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять. Ясно, без опадів. Вітер південно-східний шість-вісім метрів на секунду. Донецьк, двадцять восьме травня, вдень плюс двадцять вісім. Ясно. Донецьк тішить теплом, а сонячне небо додає настрою для відпочинку. тридцяте травня, перше червня. Температура вночі буде плюс вісімнадцять, плюс дев'ятнадцять, а вдень плюс тридцять, плюс тридцять один. Ясно, без опадів. Вітер південний п'ять метрів на секунду. Для туристів. Схід теплий і сонячний, ідеально для вилазок. Для активностей – пікніки та пробіжки. Чудовий вибір для теплого періоду. І на завершення центр України двадцять третє - двадцять п'яте травня. Температура вночі буде плюс десять, плюс дванадцять, а вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять. Ясно, без опадів. Вітер північно-західний вісім-дев'ять метрів на секунду.
Київ, двадцять четверте травня, вдень плюс двадцять чотири. Ясно. Київ огортає весняним теплом, а ясне небо запрошує до спокійних прогулянок. двадцять шосте травня, двадцять дев'яте травня. Температура вночі буде плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, а вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім. Ясно, без опадів. Вітер південно-східний шість-вісім метрів на секунду. Дніпро. двадцять сьоме травня, вдень плюс двадцять сім. Ясно. Дніпро зігріває теплом, а ясне небо вабить до активного відпочинку. тридцяте травня, перше червня. Температура вночі буде плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, а вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять. Ясно, без опадів. Вітер південний п'ять-шість метрів на секунду. Для туристів центр теплий і сонячний, ідеально для вилазок. Для активностей пікніки та рибалка – чудовий вибір для теплого періоду. Загальні тенденції. З двадцять третього травня по перше червня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні погода переходить від весняної свіжості до літнього тепла. Температура вища за середню для травня. Дощі на заході на початку поступаються сонцю. Коротко пройдемося по регіонах. Північ. Тепло, ясно, до плюс тридцять. Південь. Тепло, ясно, до плюс тридцять два. Захід. Прохолодно на початку, сонячно наприкінці, до плюс двадцять три. Схід. Тепло, ясно, до плюс тридцять один. Центр. Тепло, ясно, до плюс тридцять. Для аграріїв. Дощі зволожать ґрунт на заході, стежте за посівами в інших регіонах. Для туристів і подорожей. Південь і схід ідеальні для вилазок, захід із парасолькою на початку. Рекомендації щодо одягу. Легкий одяг, зручне взуття, парасолька на заході. Для активностей пікніки та велосипедні прогулянки на сході, купання на півдні. Нехай ці дні принесуть вам радість і тепло. Бажаємо вам гарного травня та мирного неба.